Це катастрофа, Пумба. Катастрофа, мій друже.
Чому тобі не до вподоби, що двоє споріднених душ зустрілись і через довгі роки їх пов'язала любов?
Ти сама невинність, Пумба. Це заб'є кілка просто в серце нашої Акуна Матати.
То, гадаю, нам треба щось робити.
Я влаштую їм це щось, Пумба. Ми не дамо їм серцем відчути любов.
Ай! Серцем ти відчуй любов.
А потім і павука.
Серцем ти відчуй любов, на поклик.
Як романтично!
Серцем ти відчуй. Серцем ти відчуй любов, на поклик відгукнись, зі світом будь у мирі злагоді
Все точно за планом.
Хіба?
і почуттям скорись.
Ти сарказму геть не розумієш, а? Глянь!
Серцем ти
Вона так дивиться.
Він так усміхається.
Ці ніжності, і, і ці жести, і... і... Вона його таки у нас забере, боюсь.
Попався він, а нам без нього як? Загнувся наш союз.
Загнувся наш союз.